Ми рівно віддалені і рівно притулені до всіх підрозділів.
Ви не подумайте, що я як до чиновника. Де човни для морської піхоти?
Ідіть, заберіть в пінгвінів.
Хай діти депутатів донатять. Типу того.
Наші люди виснажені, і це подекуди відчувається на зборах. Хто збирає більше, хто збирає краще, хто збирає на, на важливіше. Квінтесенція українського громадянського суспільства, що ми всі разом, ми всі заодно.
Розкажіть, будь ласка, про збір «Нічний кошмар», про що він, кому він і як можна долучитися.
Це збір, який ми запустили разом з Сергієм Стерненком та з Монобанком. І він, власне, зроблений для того, щоб ми зібрали бюджет для придбання однієї тисячі приладів нічного бачення П В С чотирнадцять третьої генерації. Наші військові дуже добре знають, про що йде мова. Це прилад нічного бачення, ну, за яким, відверто кажучи, стоїть черга наших штурмовиків. Наш фонд дуже багато місяців присвятив, так кропітливу працю було пророблено для того, щоб отримати ліцензію від Державного департаменту Сполучених Штатів Америки на можливість викупу та доправки до України цієї партії приладів нічного бачення. Справа в тім, що це, ну, така топова мілітарна нічна оптика, і, е, власне, її неможливо викупити в Штатах, якщо це не країна НАТО або не країна-союзник е, США в мілітарному характері. І відверто я дуже пишаюся своїми людьми з фонду, які вигризли цю ліцензію. Принагідно також хочу подякувати нашому дефенс-аташе, військовому аташе при посольстві України в Сполучених Штатах Максиму Зубенко за ті титанічні зусилля, які він доклав також для того, щоб ми отримали цю ліцензію.
Ви сказали тільки тисячу штук, але я підозрюю, що це, ну, доволі мало. Тобто, а ще окрім Сполучених Штатів, окрім того місця, де ви їх знайшли, можна ще їх десь придбати?
Тисяча штук – це стільки, скільки в Україні ще ніхто не закуповував П В С чотирнадцять третьої генерації.
Згодна. Я не сказала, що це мало е, з вашої точки зору <laughs> збори.
І, і, і відверто кажучи, відверто кажучи, ну, у нас вже є домовленості з морською піхотою, з Д Ш В, з С С О щодо розподілення е, цієї партії. Це досить е, суттєва партія. Е, Окрім як Сполучених Штатів Америки, П В С чотирнадцять в такій кількості придбати більше ніде. Тобто це армасайтівська оптика, там вона виробляється, там вона продається. Звичайно, що десь поштучно П В С чотирнадцять, там, другого покоління, два плюс, малими партіями. Їх можна десь витягнути і в Європі, а і з Америки. Власне, там наші люди в баулах привозили їх ще в двадцять другому, двадцять третьому роках. Але тут мова йде про, ну, таку комплексну закупівлю, тому залишилось питання тільки бюджету. Відверто кажучи, це дуже великі гроші, тому я радий, що ми так скооперувалися разом зі спільнотою Сергія Стерненка, Монобанк пушить свою клієнтську базу, і аудиторія нашого фонду, наші донори підключилися. Ми попробуємо зібрати цей бюджет в межах найближчих пару днів, ось, тому що, ну, ми, ми в будь-якому випадку маємо зібрати ці гроші, тому що, ну, ми не можемо дозволити собі таку, вибачте, розкіш, щоб ця ліцензія прогоріла. Тому я дуже активно прошу усіх підключитися, хто нас зараз бачить, хто нас чує. А реквізити для донатів є на офіційних сторінках фонду, на моїх сторінках, на ресурсах Олега Гороховського і Сергія Стерненка.
Ну і так само реквізити будуть під цим відео на YouTube-каналі Громадського радіо. Ми все залишимо, посилання на банку, тому долучайтесь і донатьте. До нашої розмови, до речі, я дивилася, було вже п'ятдесят три мільйони. І зрозуміло, що ваші збори закриваються, ну, доволі швидко, так, але чи помічаєте ви тенденцію, що іноді, ну, українці розслабляються в певних моментах час від часу? Від чого це залежить, якщо ви дійсно помічаєте таку тенденцію?
Я не готовий підписатися під формулюванням «українці розслабляються». Я готовий підписатися під формулюванням, що наші люди виснажені, і це подекуди відчувається на зборах. Я не готовий розписуватися за все волонтерське середовище, але ті колеги, з якими я спілкуюся, які волонтерять також з дві тисячі чотирнадцятого року, таки нарікають на те, що дуже важко стало закривати збори з різними бюджетами, не тільки такі мегазбори, які робить наш фонд, але і якась поточка вкрай важко збирається. Для цього є об'єктивні і суб'єктивні причини. Все впирається в економіку, все впирається в гроші. Нас не стає більше в Україні, і серед притомних людей, яких я знаю, ніхто в часі війни не став багатшим. Тому це, на жаль, реалії нашого часу. Але треба віддати належне нашим людям, які все-таки, що би там не було, вже двадцять вісім місяців Великої війни, але люди тримаються, люди криця, а тил не здається, тил працює, тил відчуває відповідальність за кожного, хто є на фронті. І це дуже важливо, щоб кожен боєць відчував, що, що за ним стоять горою. Тому в нас, ну, відверто не було ще там якихось прецедентів неуспішних мегазборів. Тому я точно знаю, що ми зберемо ці кошти і забезпечимо наших штурмовиків такою вкрай необхідною номенклатурою.
А як ви, до речі, ставитеся до маленьких зборів, коли, наприклад, там збирають на підрозділ просто люди своїми силами там на один бусик чи на один дрон, тобто маленькі? Тому що я чула від волонтерів і від військових, в принципі, що ну навіщо проводити такі от роздрібні ці збори, якщо є великі фонди, ви можете задонатити туди, і це комплексна допомога, що точно знають. Але інші говорять, що я от збираю там для свого батька, брата, чоловіка чи, чи жінки. От як ви ставитеся до маленьких зборів? Чи дійсно вони, ну, потрібні, чи краще все ж таки задонатити на великий фонд?
Я максимально позитивно ставлюся до а, маленьких за бюджетами, маю на увазі зборів, тому що а, збір чи на бус, чи на один мавік, чи на один тепловізор, чи на три рації а, це не маленький збір, це величезний і вкрай важливий збір для конкретно взятих бійців, для конкретно взятого підрозділу. І я двома руками підтримую е, ці збори, тому що, по-перше, це великий український волонтерський рух, який складається з тисяч, тисяч, десятків, сотень тисяч людей, які от роблять щодня такі невеликі, можливо, за бюджетами збори, але які є вкрай важливими для насичення наших підрозділів тою чи іншою номенклатурою. Тотальна війна, все розхідний матеріал, все втрачається, все палиться, горить, пропадає, і потрібно постійно це оновлювати. Неможливо закривати потреби там бригад, батальйонів, полків, рот, взводів силами тільки великих системних фондів. Ми є е, неспроможні без ось цього е, українського волонтера, який збирає за місяць на два екофло, один генератор і один мавік. Волонтерський рух – це синергія. Е, невеликі за бюджетами волонтерські ініціативи не стягнуть без великих фондів. Великі фонди будуть ніщо без е, цих волонтерських ініціатив, які мають там обмежену спроможність. Е, в цьому і є, власне, ну, квінтесенція українського громадянського суспільства, що ми всі разом, ми всі заодно. І це ніякі не змагання, і ніхто не міряється, там, хто збирає більше, хто збирає краще, хто збирає на, на важливіше. Ми всі робимо одну спільну справу і допомагаємо нашим воїнам, допомагаємо рятувати їхнє життя і допомагаємо їм знищувати наших ворогів.
Нагадаю, що говоримо із Сергієм Притулою і говоримо про новий збір фонду Сергія Притули і разом з Сергієм Стерненком та Монобанком про нічний кошмар для росіян. Це на тисячу приладів нічного бачення. Якщо ви чуєте, то обов'язково долучайтеся. Всі ці реквізити ми залишимо під нашою розмовою. Ну і також хочу запитати вас про інші збори, які ви нещодавно оголосили і збираєте. Зокрема, це там ВОК, так, разом з ВОК об'єднання і Рій Помсти двадцять чотири на сім. Як вони просуваються?
В штатному режимі, тобто це не, не класика мегазбору, коли ми оголошуємо збір з великим бюджетом в обмеженим в часі, скажімо так, терміном, там, коли ми видаємо там три дні, умовно, на збір. А з ВОК та Приватбанком ми запустили нещодавно збір на автоматизовані платформи, на, на турелі, це шабля, це рись. До кінця літа буде тривати цей збір, і, відповідно, по мірі поступлення коштів ми контрактуємо ці засоби. Все, що може замінити на полі бою людину, будь-які автоматизовані безпілотні системи, це має використовуватися максимально для збереження життя наших захисників. Відповідно, це зараз така доволі трендова історія. З Уклоном та холдингом «Емоцій Фест» триває збір на Рій Помсти двадцять чотири на сім. Нагадаю, що збираємо на п'ять тисяч еф пі ві дронів, денних і нічних, з нічною камерою, з тепловізійною камерою. Бюджет доволі також величезний, сто тридцять мільйонів гривень. А зараз ми вже перетнули екватор цього збору, відправили на фронт вже дві з половиною тисячі еф пі ві тільки в рамках цього збору, тому що, ну, окремо фонд ще робить закупівлі під там конкретні донорські кошти, часом з поточки закуповуємо якісь партії. Тому працюємо. У нас завжди для наших донорів є ціле, перепрошую, меню пропозицій, куди можна задонатити. І я ще раз хочу принагідно скористатися можливістю подякувати всім тим людям, які не нехтують такою можливістю, не відкладають на завтра, не кажуть е, ідіть, заберіть в пінгвінів а, і так далі, а роблять все від себе залежне для того, щоб наші воїни мали необхідний ресурс для ведення війни.
Хай діти депутатів донатять. Типу того. Друзі, нагадую, що е, можете подзвонити і поставити питання Сергію Притулі нуль вісімсот тридцять сорок тридцять три. Ми відкриті до цього, або ж написати ваше запитання на студійний вайбер, і я його зачитаю нуль шістдесят сім шістдесят сім чотириста чотири сімдесят шість. А тепер хотіла би перейти до такої оперативної обстановки. Зараз увага прикута до Харківської області, ну, звісно, до Покровського напрямку, до лівого берега, але більшою мірою медійно, принаймні, прикута до Харківської області. Які там зараз потреби в плані зборів? От як ви допомагаєте, ваш фонд допомагає саме на тому напрямку?
Бачите, є певний клопіт, тому що медійність превалює над реальністю. Коли почалося, коли почалось просування росіян в напрямку Вовчанська, про це дуже стали всі багато говорити, писати. Ми скористалися також фондом цією можливістю, медійністю цієї ситуації, оголосили терміновий збір і реально, ну, класно зробили. Там п'ятсот еф пі ві, сотня мавіків, купа ще різного добра полетіло на, на той напрям. Але реалії були такі, що е, за кількістю бойових зіткнень в цей момент е, Вовчанський напрямок поступався Куп'янському, поступався Покровському. Е, чомусь всі забулися про те, що росіяни вже підходять до Карлівки. Тому нам доводиться викружувати з ситуації в той спосіб, що е, медійність е, тої чи іншої ділянки не повинна впливати на об'єктивність розподілу допомоги між бойовими підрозділами по всій е, лінії зіткнення, тому що на Херсонщині все далеко не, не, не спокійно, і Запорізький напрямок горить. А, власне, для того і є фонд, є фахівці відповідні, є військові координатори, які розуміють обстановку на полі бою і намагаються в межах тих бюджетів, якими ми оперуємо, забезпечувати наших захисників. Якщо брати по запитах, що типу, ну, там, номер один, номер два, однозначно це дрони і захист від дронів. Тобто систем радіоелектронної боротьби не вистачає, є певний хаос у забезпеченні підрозділів, тому що, ну, бійці зачасту самостійно намагаються зібрати на якісь реби, громади передають і так далі, але немає, зазвичай, на жаль, немає комплексного підходу. Тобто зараз ми, наприклад, закрили минулого місяця збір, там майже двадцять чотири мільйони гривень зібрали на закупівлю ребів для підрозділів Національної гвардії України. Ну так перед тим, як цей збір робити, ми, там наші військові координатори там, місяців вісім, мабуть, не вилазили з полігону, відтестили десятки різних систем РЕБ, а в тісному спілкуванні з фахівцями з Нацгвардії, а конкретно з Хартії, з Азову, з Омеги, проговорили, що їм треба, як вони це бачать, і створили, ну, таку комплексну історію, коли е, закуповуються там п'ять-шість різних типів, щоб сформувати а, таку велику загальну картинку по ребу на відведеній ділянці фронту. Це все кропітка праця, але, ну, хтось її має робити. І я вдячний нашим військовослужбовцям за довіру, що вони дають нам можливість допомагати.
А от щодо південного напрямку теж хотіла обговорити, тому що нещодавно, не так давно повернулися звідти, і зрозуміло, що човни – це розхідний матеріал, і РЕБи також потребують морпіхи. От як в тому напрямку, чи ведеться у вас співпраця з бригадами морської піхоти, які там стоять? Ви не подумайте, що я як до чиновника, де човни для морської піхоти? Ні, у них я теж запитую це, але з точки зору волонтерської, чи допомагаєте ви їм човнами?
тридцять п'ята, тридцять шоста, тридцять сьома, тридцять восьма бригади морської піхоти, сто двадцять третя, сто двадцять шоста Т Р О, сімдесят третій морцентр С С О, ГУР. Всі, хто працює на південному напрямку, всі отримали забезпечення човнами від нашого фонду. Це як і е, легкі човни, моторки, а так і закінчуючи е, великими габаритними е, човнами, е, господи, Т вісім. Е, проте, ну дивіться, ми тільки в травні передали на підрозділи на південному напрямку сорок один човен. Це досить немало, як на мене. тридцять шосту, правда, вивели вже на, на Харківщину, тим не менше. Човни, на жаль, зараз не просто розхідний матеріал евакуації наших людей з лівого берега Дніпра – це величезна проблема. А чи доправка туди Б К, підкріплення будь-чого, тому що Дніпро весь фактично прострілюється еф пі ві-хами і ланцетами і так далі. Тому, ну, я знаю безпосередньо від людей, які були задіяні у різних місіях, зараз човнами з одного берега на інший вкрай важко добиратися, відверто кажучи. Але це така паритетна історія, тому що ми також нищимо їхні плавзасоби, але ситуація різниця тільки з тим, що у них немає плацдарму на нашому березі, а у нас є плацдарм на їхньому тимчасово окупованому березі Дніпра. І а, ті кринки є великим болем, бо вкрай важко доправляти допомогу хлопцям, які там. Ми на корпус морської піхоти загнали величезну кількість а, і десятидюймових еф пі ві-дронів, і а, великих а, таких дронів, які здатні переносити там більше півтора десятка кілограмів а, вантажі, а, для того, щоб доправляти, власне, на позиції нашим бійцям на, на тому плацдармі. Але це, цього недостатньо.
На жаль.
На жаль, так, але морпіхи героїчно утримують лівий берег, і це правда, і Кринки, і острови, тому та ситуація там дуже складна. От ми говорили з вами щодо медійності, і на фоні останнього скандалу, не знаю, чули ви його чи не чули, між журналістами і третьою штурмовою бригадою, але суть не в тому. Суть в тому, що звинувачення з боку журналістів були про те, що більше допомагають тим підрозділам і чують тим підрозділам, у яких розвинений піар, у яких працює прес-служба, у які є друзі, журналісти, медійники і так далі, фонди там знайомі. І ну, це логічно, це природньо, і це добре, коли в тебе є багато друзів і всі можуть говорити за тебе. А, як... Але є інші підрозділи, які не медійні, які роблять не менш важливу роботу, але їхні голоси не такі відчутні. Тому е, хочу у вас запитати, от як таку несправедливість вирішити, як ваш фонд чує голоси оцих немедійних підрозділів?
Ну, насправді я не вважаю, що медійність підрозділів є їхньою виною. Ми живемо в епоху діджиталізації, ми живемо в епоху максимально контентної війни, і реальність виглядає таким чином, що якщо тебе немає в соцмережах, то про тебе і не знають, і тобі не будуть допомагати. Тому не треба там кивати в бік там, ну, доволі медійних, наприклад, там, третьої штурмової, а, чи Азову, чи Хартії, а, чи, чи будь-якого іншого підрозділу. А, треба брати з них приклад і робити все від себе залежне для того, щоб бути в медійці. В нас немає там якогось упередженого ставлення до тої чи іншої бригади. Ми рівно віддалені і рівно притулені до всіх підрозділів. Тобто, отримуючи запити кожного місяця від підрозділів, ми чітко бачимо картинку, хто чого потребує. У нас доволі добре налагоджена історія верифікації цих запитів. Ми точно розуміємо пріоритетність. А в мене люди, які кожного дня конвої розвозять вздовж лінії фронту, орієнтуються, який підрозділ де стоїть. А ми розуміємо, коли отримуємо запит, що, наприклад, ось цей підрозділ зараз знаходиться в пункті постійної дислокації, вони будуть виходити на нуль тільки там через місяць-півтора, тому вони з забезпеченням можуть почекати. А ось цей батальйон безпосередньо рубається, тому він в пріоритеті щодо забезпечення. А медійність не є якимось фактором, який впливає на розподіл того майна, яке ми закуповуємо. А, так, ну, наприклад, в п'ятдесят четвертій бригаді є батальйон К два. Кирило Кирилович Верес, красава, герой України, повний кавалер ордену Богдана Хмельницького. Але це не означає, що в п'ятдесят четвертій ми допомагаємо тільки його батальйону. Звичайно, там є, є якісь особистісні стосунки, давно знайомі, але заявки опрацьовуються згідно потреб, а не згідно медійності.
Всі цього потребують. Ну, зараз там ми загнали крайню партію бронетехніки з Британії, то там цю бронетехніку отримує як і сімдесят друга бригада еф ві чотири три два, будемо зараз їм ладнати під медевак. Так само от зараз готується до передачі на сто чотирнадцяту бригаду Т Р О. Всі рубаються, всі гідні. Питання тільки в тому, що, на жаль, наш фонд, як і будь-який інший в Україні, як і будь-яка інша волонтерська ініціатива, ми обмежені в фінансовому ресурсі. Ми опираємось на, на те, скільки нам дають наші донори, наші жертводавці, і, і викружуємо з цього. І немає жодної волонтерської ініціативи, яка може сказати, ми забезпечуємо наших захисників на сто відсотків по їхніх запитах. Звичайно, якщо б ми там обрали для себе історію опіки над однією бригадою, наприклад, там, чи над одним батальйоном, ми б могли їх пакувати цими бюджетами на, на сто років вперед. Але там кожного місяця ми там понад сто, там сто п'ятдесят підрозділів е- забезпечуємо допомогою, розділяючи якось а, те все, що ми закуповуємо.
А як щодо бізнесу, не про маленькі донати, ну, не буває маленьких донатів, але е, бізнес може забезпечити трохи більші донати. Як зараз співпраця з ними? Чи е, є у них така можливість підтримувати ці е, донати хоча б на такому рівні, як вони були? Чи зараз в складній такій?
Бачите, тенденція, тенденція така, що бізнесу також стає все складніше і складніше, і бізнес потерпає в Україні. А я дуже дякую всім нашим партнерам. Ми дуже серйозно за останніх місяців вісім-дев'ять наростили співпрацю з бізнесами. Я маю на увазі не тільки, ну, такі загальнонаціональні бізнеси там всеукраїнського масштабу, але я за останніх там від, від осені минулого року, от по, по травень місяць, я об'їхав шістнадцять областей з публічним звітом про діяльність фонду перед громадами, і в кожному місці я зустрічався з бізнес-колами. Це не обов'язково власники заводів, фабрик, пароходів. Це може бути людина, яка тримає там невеличку сітку якихось магазинів, роздрібна торгівля, середній бізнес і так далі. І будь-який донат, який нам бізнес дає кожного місяця, але стабільно кожного місяця, це якраз запорука того, що фонд має можливість планувати закупівлі з горизонтом на три, шість і більше місяців. Це, це дуже важлива історія. Але спілкуючись з нашими бізнесменами, я бачу, що у них великі трабли. Деякі бізнеси зараз вибачилися і сказали: хлопці, дайте трохи передихнути, почекати, тому що мобілізували велику кількість працівників, не стягуємо, не можемо.
Але держаться. І навіть от зараз цей збір на пе ве ес чотирнадцять, який ми проводимо, вчора Монобанк залив два мільйони власних коштів в цей збір, Алло кинули один мільйон, футбольний клуб «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять загнав, відповідно, мільйон дев'ятсот двадцять п'ять, і багато-багато інших бізнесів, які дають хтось там сто тисяч, хтось п'ятдесят тисяч. Є, існує по сьогоднішній день міцна історія синергії, зв'язку між нашими ініціативами та спроможностями бізнесів. Інше питання, що ці спроможності, звичайно, також обмежені.
Тоді я буду вам дякувати і відпускати вас. Сергій Притула, громадський діяч, був з нами. Нехай ваш збір закриється якомога раніше, так, і якомога раніше ці прилади нічного бачення прибудуть в Україну і будуть уже виконувати завдання на лінії фронту. Дякую вам ще раз.